Доброго ранку, підписники каналу і гості. Ось залізла сюди. Тут так не, вже не, не зайтой, тільки треба залазити. Залізла, щоб цю білу, білу троянду зняти мого чоловіка. Ну, дуже красива вона. І, і, і цвіте вона оце завжди пізно-пізно вже восени. Навіть з- е, у сніга вона это, с- с- входить. Боже, щас вилізу. Ой. Так. Вийшла хоч трошки поспілкуватися з вами. По, то погода не дає, то робота не дає. Ось Сохе Роуз доцвітає, а вон буде розцвітати. Не хочеться туди залазити, вон буде Майнтауер. Червона буде квітка. Ну, підемо в той сад. Там ці- нічого не цвіте, ну хоч побалакає. Ну ось ще цвіте. Прекрасно даже. Вон він. Кордес Бордо. Вон яка квітка крупна. Навіть, ну, морози ж побили, воно сразу, сразу й замерзло. Так би і вони цвіли довго би ще, якби не такий дуже мороз сильний тоді пройшовся. Ось Ніна Вейбл тут вон ще. Ще, звісно, вона ще не розпускатися буде, як розпуститься. Ну, ось що цвіте, то це ось квітка осені, малиновий дзвін. Така мультифлорка. Дуже красиво вона цвіте, дуже красивого кольору малинового. А тут ось така цвіте, вон, тільки зацвітає вона. Теж такого м, якогось бускового вона кольору, якогось грязного такого. Троянди вон, вон стоять. Як стояли, так і стоять вони. Великі. Не, я не, не обрізаю, я їм нічого не роблю.
Он ті, де в мене тут були, зійшли. Вже, мабуть, померзли хочеш, а ні. Ось зараз покажу вам. Ось отут я, он дивіться, саджала ті колом. І он, дивіться, зійшли он, айстри. О, на. Я обсівала айстрами оце. І тут тільки в одному оце взійшли айстри. Там нема. Хочу попробувати їх прикрити потім буде тим, щоб вони, може, може не вимерзнуть. Та, навряд ли. Примадонна доцвітає. Ці ось так і не зацвіли. Ось одна цвіте із цих вон містраля. Вон, дивіться, який він величезний стоїть. Опять височезний вирос. Хоча обрізався на десять сантиметрів, оставляла від землі посередині літа. Бо захворів же ж був. Це таке все повиростало. Всьому нічого я нічому не роблю зараз. Попідсипала під той тоді ще я раніше і вам, і вам говорила, підсипайте. Хоч удобрення осінь, хоч там е- монофосфат калія. Все, ну що, що можете, те й підсипайте під ті, щоб тільки щоб не було там азоту. А фосфор і калій підсипайте. І мікроелементи хай будуть. Попід, попідгортала їх, які маленькі. Ті, що цього, ну, цьогорічна і осіння посадка. Трошки попідгортала. Які ще не підгортала там, ну, невозможно ж, грязь. А ті підгортала. Просто хочу побалакати з вами за оцю ж, от буває там депресія, зимова от буде депресія. Оце з, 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 з осени вона починається. От починається таке состояние, от робить тобі нічого не хочеться, от нічого б ти не робив би, нічого б не це. Ні, якщо б воно сонце було, то да, ми переробили, ми вже чеснок пересаджали, і город зарали, чесник пересаджали, багато чесника насаджали. Ну, як тільки заходять оці дні такі пасмурні, похмурі, Тоді вже, о, дивіться, який сад стоїть. Тоді вже нічого не хочеться. Ото високе все стоїть, хай воно стоїть, буде стояти до весни. Весною що обріжу, що там е, ті, що під заборами, по той, ну, ці пообрізаю, а може, а може трошки поприкручую, щоб отак можна вон, зігнути його буде, вон, як бублик буде, і поприв'язувати їх там, і будуть вони цвісти на всій тій длині. Вон до того можна вон при той їх пригоризонталить тут. Можна буде робити. То вже діло часу, як кажуть. От я хочу оце про депресії, про ці. Буває таке, що я ж кажу, і в сад не хочеться виходити, і тим більше холодно воно, та ще я хворію. До сих пір ще воно не так. Вон вона, дивіться, стільки на ній води. Вон, одна бідолашка цвіте. Софі Роуз. А ці всі, а ці вже всі не цвітуть, вони вже всі повідцвітали, відцвіли вони правильно, базальників на них червоних немає, всі вони вже готові до зими. Вже вони підготувалися до зими. Щоб оці, ось, ну от, новачкам, от, щоб оце отут, ну оце де ось, ось от вони були коричневі були, зелені були, ну не червоні. Оце, якщо воно буде червоне отам усе, значить воно не визріло. Йому потрібно давати оце ж фосфорно-калійне добрива. Підсипати під кущі. По горсточки там. Бо я кому казала, кому ні, може хто новий, новенький зайшов. І ось вони так будуть виглядати. Вон, нема ніде червоного этого. Всі, всі вони визрівші. І взиму вони так і підуть визрівшими. Їм легше тоді буде. Оце якось так. В сад виходить не хочеться, бо знімати нічого. Що його, що його знімати? От. Ага, ще хотіла про щось поговорити з вами. Щас вам подяку Ан- Анічки Піантовської хочу висловити. Вислала вона мені штатив, щоб знімати.
Зараз е, тільки оце робить пересадки, посадки троянд, пересадки е, хорошо, бо земля відійшла, то краще, звісно. Все це я вже поробила. Я раніше поробила, раніше. І пересадки, і посадки. І ось отсюда от викопала троянду, туди пересадила. Ось ця ще он, даже навіть цвіте вон. Вон, Х'юманіті. Вон, бачите? Навіть цвіте. Вже починає чи- чи- жовтіти листя. Хай хоч жовтіє, то стоять такі зелені, наче е, не буде ніколи зими їм. Ось вона. З- як забула її. Ось це Олівія Роуз. Олівія Роуз. М, м, Ті ось стоять теж. Вон всі, я ж кажу, до самого он знизу, вон, дивіться, і везде вони всі стволи у них червоних немає. Вони всі-всі визрівші. А раз визрівші, то вони і в зиму підуть той. Гарно у вас, якщо ви все робили, все правильно робили, то так і буде. Ну, от тут. Тут, тут нічого не цвіте. Зовсім от слова. Ну, це молодіж. Вона вже поцвітала теж. Теж вон набрала, які собі, он, дивіться. Вон півтора більше метра висота їх. Які вони всі. Всі стоять зелені, зелені. Та я їх весною обрізаю, то листя на них ще є. Ямки осталися недосаджені, бо вже нема що сажати, вже та ту там одну пересадити треба, але я її не буду вже трогати в цьому році. Пересаджувати оцю. Хай вона. Ось вона трошки тут є. Вон, бачите, ось вона молода. О, бачите, ось оце, оце де вона така от. Вони ще вони такі. Ще трошки молоді. Ну, поки до зими вона визріє і ця. Це, це пізній, вон, видно, ті були. І вони ще такі червоненькі є. Ось, ось цвітуть зразу. Зараз хризантеми.
Елітних у мене немає, я їх не сажала елітні. А ось такі, ось мої. Вон, вон які, е, вон які, дивіться. Вон, червоні, красиві такі. Це тут закриті все. Я ці сажала. Ось, ось розцвіте червона, може, дасть Бог. Може ж, морозів не буде, то тут дві червоних буде. Одна повинна з жовтим бути, одна тупо червона. От. Ну. Як процвітуть, хто його знає. Ось скоро і те буде он цвісти. Волошки мої. А чітки вони які теж. Ну, це ось теж, вон теж червона, ось вона, ось червона теж ніяк, ніяк не може розпуститися. Вон. Вон тільки той, може, того, що я їх в тому році ж саджала, але все рівно вони ж повинні. Моя вон, моя вон цвіте, цвіла дуже гарно. Вон яка вона. Трошки приморожена. Вона получилася рожева, та що приморозилась. Вона взагалі рожева спочатку, а потім уже вона. Так що заходьте, я викладаю шорти, якщо приходять вам шорти, дивіться там, ставте лайки, коментуйте там. Я ті, що влітку ж я знімала, оттуда беру тепер і туди викладаю в канал свій. Бо в мене ж ті не пооставалося, тепер то телефон вона мені купила з, з великою тут этой пам'яттю, ну, ось яка теж хризантема. Хочу розповісти про нас з вами, про людей, які не здаються ні в яких тяжких обставинах. Як би тяжко не було, все рівно працюють, щось добувають, щось собі, той, щоб, щоб собі було що поїсти, і ще і на армію зібрати було що на зиму ось. Ото там все, що у погрібах, скільки оттуда вибирається на зиму. Закриваємо влітку все, а потім зимою Волонтерам віддаємо. Ось який кущ красивий такий. Теж мультифлорка. Це ж ті, що оце всі. Це такі, як оце всі. Ну ці раніше розцвіли, а то й пізніше ось такі. На той год хочу багато їх понасаджувати таких. Ось типа міс Піги, не знаю вона чи ні. Ну, ну, знаю, що, що табличка була міс Піги. Ну, а це ж містраль. Ось він. Ну, є тут ще вон, є ще квіти. Якби морози не, не було, то може б вони ще і вийти. А так же ж вон. То морози, то дощі, вони раз закуклюються і все. Будемо надіятися, що ще, що ще буде бабине літо для нас. Це для нас саме головне. Цікаво, нічого я вам не можу розказати. Я не знаю нічого цікавого, я ніде зараз не хожу. Я тупо сижу вдома. Нічого не знаю. Ось, ось здаля, щоб не заходити, то ось сніму, як воно тут. Який тут садок. Садок весь зелений стоїть, весь вилікований, весь зелений. Ну, де жовтіть уже починають листочки, то вони вже ж, звісно, їм вже ж пора відмирати. Бо опять усі буду виривати весною. Вон попідсипала, там попідкидала, там попересаджувала. Ну, що могла, те й зробила. Як уже захворіла, я вже не могла робити. От через то я вже і не робила багато. Так що будемо держатися, ми вистоїмо, ми сильні, сильна наша, наші Збройні Сили України. Будемо допомагати їм, щоб вони, щоб вони будуть висто-, вистоять вони, вистоїмо і ми. Кожен день прокидаєшся і кажеш Богу спасибі, що у нас такі захисники. На цьому до побачення вам. Ставте лайки, коментуйте. Просто це називається розмова по душах, розговор по душам, як раніше казали. Просто вийшла, щоб, щоб ви не забували, що я <laughs> жива ще. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!